Друзі, привіт! Радий вас вітати на своєму каналі. Радий, що підписуєтесь, ставите лайки, пишете коментарі. Я натомість можу відповідати на ваші питання. А питання сьогодні наступне. Стратегія розвитку бізнесу в онлайн-середовищі. Взагалі онлайн-середовище, воно характеризується тим, що занадто різнобарвне, по-перше. По-друге, велика кількість спокус щодо хибних каналів реалізації. По-третє, високі вимоги конкуренції, оскільки ви конкуруєте не лише з бізнесами на певній території, а ви конкуруєте з бізнесами на всьому онлайн-середовищі. І це достатньо складно. Тому щодо стратегії розвитку, я пропоную робити наступним чином. По-перше, як би це дивно не звучало, але будь-яку діяльність в онлайні треба підкріпляти офлайн результатами. І перше, що я хочу сказати, це ви повинні бути справжнім практиком не онлайн. Це по-перше. Тобто у вас повинен бути невеличкий, але все ж таки практикум в офлайні. Навіть якщо ви повністю хочете бути в онлайні. По-друге, в обов'язковому порядку треба визначитись з невеликою кількістю каналів реалізації, тобто тих каналів, які допоможуть вам особисто залучати клієнтів до вашого бізнесу. Важливо звернути увагу на те, що ці канали реалізації, вони не будуть постійними, вони будуть змінюватися, оскільки частина з них буде неефективна, і вам буде більш вигідно фінансово робити все ж таки закриття цього каналу і відкриття якогось іншого. Це наступне, дивіться, наступне треба звернути обов'язкову увагу на той бюджет, який вам потрібен для реалізації ваших каналів. Великою проблемою в онлайні є те, що якщо канал замалий реалізації, ви виділили замалу суму грошей, то лідогенерація може бути неефективна. А якщо ви виділяєте за велику суму грошей, то сума витрат на лідогенерацію може значною мірою перевищувати ту прибутковість, яку ви запланували отримувати зі свого бізнесу. І ось тут дуже важливо сформувати певний баланс. Після цього я рекомендую напрацьовувати певні результати, а також формувати своє позиціонування щодо лідера думок, да, інфлюенсера.
Великою помилкою є те, що більшість людей, які мають бізнес в офлайн, навіть не консультативний, там, не послуг, а продуктовий, наприклад, або речей, або хорики, будь-чого, або канцтоварів, неважливо. Вони вважають, що якщо вони займаються реалізацією і будуванням стратегії в онлайні, то їм достатньо просто кинути купу реклами та сформувати якусь сторінку, на якій або сайт, на якому люди зможуть заказувати їх продукцію. Цього недостатньо. Люди йдуть до тих людей, до тих компаній, до тих сайтів, які для них є авторитетом. І формування цього авторитету є найголовніше при формуванні стратегії. Тому будь-яка стратегія зараз в онлайні, вона повинна формуватись саме на позиції авторитету. Авторитет можна будувати від позиції власника або від позиції компанії. Якщо ви будуєте авторитет від позиції компанії, ви повинні чітко розуміти, що обличчя цієї компанії буде ядром, на яке будуть рівнятись люди. Якщо ви від цього обличчя позбудетесь колись, то для вас це буде в онлайні буде дуже серйозним потрясінням, тому треба формувати стратегію роботи як з обличчям компанії, так і без обличчя компанії, але від його імені, або від імені тієї посади, яку він займає. Це також важливо. Після цього переходити к реалізації вашої стратегії. Це те, що хотів сказати. Всім гарного дня, гарного настрою. З вами був Артем Підгорний. До зустрічі. Пока.